У Кривому Розі розпочали системно підвищувати енергоефективність у закладах освіти. Спочатку провели енергоаудити та визначили першочергові об'єкти, які потребують оновлення. Один з них – це гімназія номер 73, де вже завершений комплекс заходів. Тут було встановлено індивідуальний тепловий пункт з погодинним регулюванням теплоносія, замінено 6 вхідних дверей, 1648 метрів труб опалення та 233 радіатора.
Впровадження цих заходів дозволить зекономити 26% теплової енергії, що в натуральних показниках складає 440 тисяч гривень на рік. Загальні інвестиції в об'єкт склали 7,7 мільйонів гривень. В будівлі навчального закладу стало тепло. В усіх кабінетах температура внутрішнього повітря складала нормативні 20 градусів.
Впровадження енергозберігаючих заходів дозволяє зменшити споживання теплоносія і подовжити термін експлуатації теплових мереж. В першу чергу оновлюють систему у закладах, де щодня перебувають діти. Балансувальні клапани забезпечують рівномірний розподіл тепла по всіх приміщеннях, а це дуже зручно, адже можна налаштувати температуру саме до потреб дітей. Усе працює автоматично, що є новим стандартом енергоефективності в Кривому Розі.
Зараз приступаємо до чотирьох дитячих садочків і науково-природничого ліцею. Тобто 7 проєктів ми закінчили, зараз заходимо на 5 проєктів, потім далі каскадно, думаю, цей рік і наступний рік зробимо всі 36 проєктів. Там є і сонячні батареї, і індивідуальні теплові пункти, і блочно-модульні котельні. То великий проєкт по нашій освіті.
Всі ці проєкти створюються завдяки співпраці міської влади Кривого Рогу та Європейського банку реконструкції та розвитку. У рамках цього проєкту впроваджено поглиблену реновацію у 17 закладах освіти і короткострокові енергозберігаючі заходи у 19 установах. Такий системний метод допомагає підготуватись до наступного опалювального сезону, зробити його комфортним та суттєво зекономити енергоресурси та фінанси міського бюджету. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.